Це новий атракціон, який має працювати у гідропарку.
В просторечі він називається «Тарзанка», будемо казати так. Є, звичайно, вікові обмеження. Буквально пройшло 5 днів, як він встановлений. От, поки будемо пробувати його тестувати. Гроші не витрачали на нього. Хай буде невеличка інтрига, я потім скажу, хто це, що це і чого це. Сподіваємося, що до початку сезону він запрацює. От, поки що він не працюючий.
Весняно-літній сезон у парках Житомира планують розпочати 1 квітня. Про це Суспільному розповів Сергій Бондар, директор КП «Парк».
Початку сезону з 20 по 25 березня у нас планується проходження технічного огляду з підготовкою до запуску атракціонів. Атракціони в нормальному, задовільному стані, хоча вони старенькі, звичайно. Є у нас атракціони і 68-го, 69-го року випуску. Одну цепочку ми демонтували, ви бачите. От. Але ми їх приводимо в порядок, фарбуємо, перебираємо, замінюємо всі частини, які були зношені, тобто це можуть бути ремні, підшипники.
Сергій Бондар каже, що квитки на атракціони подорожчали.
Раніше квиточок коштував 25-15 гривень, 15 дитячий, 25 дорослий. Ну, на жаль, ви знаєте, що на протязі року до 147%, майже 150% піднімалася ціна на електроенергію. От, і ми вимушені були піднімати ціни. На сьогоднішній день вони становлять 60 гривень дорослий квиточок і 35 гривень дитячий квиточок.
Олена розповіла, що чекає відкриття сезону. Жінка говорить, що влітку відвідує пляж.
Тут так перезагружаєшся, і білочок подивишся, відпочинеш, і до води. Закриваєш очі і хвилі так, наче на морі.
А влітку на пляж приходите?
Приходимо. Приходимо, мені подобається і влітку. І діток багато.
Після середини травня ми будемо розпочинати дискування пляжу, одного дитячого і дорослого, і потім просіювання. Є у нас спеціальна машина Кавалуччі. В Шодуарівському парку на набережній в прошлому році працював у нас прокат катамаранів і лодок. В цьому році теж буде працювати, там пірс у нас нормальний, все, човникова працює. Тут, на жаль, у нас старенький пірс, він вже прийшов в негідність, але ми плануємо відновити його. От, і теж будемо заключати договір з приводу прокату катамаранів і човнів.
Ольга каже, що в гідропарк приходить із дитиною чи не щодня.
Загалом дуже часто зараз, так як погода гарна, то ми приходимо часто, бо дитині подобається, в принципі, подобаються тварини, які тут є.
Ілона Касаткіна, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.